Що відбувається в культурно-мистецькому житті України, як історія впливає на культуру і як культура і історія може об'єднувати, про це все говоритимемо в передачі «Україна єдина» на телеканалі У Т Р. Вітаю вас. Гість студії сьогодні Костянтин Олійник, директор, господар, е, господар Мамаєвої Слободи, козацького селища, що в місті Києві. Вітаю вас, пане Костянтине.
Доброго здоров'я.
Ви ще себе називаєте козаком Левушківського куреня війська Запорозького Низового. Поясніть, будь ласка, що це значить.
Так сталося, що німкеня Катерина Друга зруйнувала Запорізьку Січ, і е, військо Запорізьке, навіть його назва було заборонено на віки. І я вважаю, що якщо є один козак, одного куреня, їх на Запорізькій Січі було тридцять вісім, то буде все військо, і Україна буде українською.
А що таке козацтво зараз?
Е, власне кажучи, після того, як Україна отримала незалежність, була одна із ідей, яка могла об'єднати українців, це козацька ідея, адже в крові кожного українця тече горда козацька кров, хоче він того чи не хоче. Але імперія, вона скористалася знову-таки нашою недолугістю і зашельмувала саму, саме козацтво. Ми далися на манівці, і практично козацтва на Україні не існує. Є е, псевдокозацькі проекти, е, козаки, які люди, тобто які називають себе козаками, вони е, займаються казна чим і будь-чим. Тобто вони чи то паркетні козаки, чи то імперські, чи то е, кулішні, е, пікнікові. О, а ще страшніше ті, які є п'ятою відкритою колоною імперії, які ратують за об'єднання знову з Росією. От, відомо ж від віків, що людина, якщо не послуговувалась козацькою балачкою, тобто тією мовою, якою я зараз з вами спілкуюся, я з Черкащини, тобто корінні козацькі землі, то людина не могла бути козаком. А люди, які називають себе козаками, носять царські погони, от, і в них ніяких немає комплексів стосовно того, що вони не послуговуються дідівською мовою, вони послуговуються мовою імперії. І природньо, що вони служать імперії. І на Україні, напевно, дев'яносто дев'ять відсотків псевдокозацьких організацій, які імперія фінансує в той чи інший спосіб.
А чому козацтво, ну, модне таке, що так багато різних організацій існує? От в чому?
Ну, власне кажучи, до українців на генетичному рівні існує сентимент до, взагалі до козаків. І природньо, що вірус, який мутує під козаків, він не дозволяє створити свої антитіла. А антитіла – це є козаки, які повинні боротися з вірусом. О, тобто в даному випадку нація хвора і спосіб її оздоровлення – це якраз поява справжніх козацьких організацій на Україні.
Ви за фахом історик, наскільки мені відомо.
Я за фахом козак.
За фахом козак. Добре. Козацтво – це продовження чогось, чи це унікальне явище, яке виникло, ну, просто в певних умовах?
Аристократизм духу, він був притаманний нашій нації, напевно, ще з часів льодовикового періоду, бо наша нація, вона була козацькою навіть коли самого слова козак не було. Не було. І природньо, що ми плекаємо собі все, що є найкраще, і все, що є найкраще якраз добу Ренесансу, добу Відродження, після монгольський період пов'язано з козаччиною.
Отут, власне, хотів би з вами поговорити трошки про аристократію, так звану, про е, козаків і козачків, і, очевидно, різницю між цими поняттями. Часто ми можемо бачити в столиці і в інших містах у нас е, ну, з'явилося поняття навіть шароварна культура. У нас люди в шароварах і вишиванках стоять на вході в е, різні кав'ярні, е, так би мовити, українізовані, так, під село, е, там, я не знаю, просять чайові, е, чи то пак дуже так е, вітають гостей на вході до цих закладів. Як ви до цього ставитесь і взагалі, ну, чи це нормально, на вашу думку?
Ну, певна справа, що ненормально. Але це тактика вишучування, висміювання українців у своїх власних очах, тобто тактика дискредитації. І, власне кажучи, ті далекі часи, коли існував лицарський стан, а козаків війська Запорізького низового, мальтійські лицарі визнавали собі за рівних, і більшість шляхетських дворів Європи, ну, звичайно, крім польського і російського, бо це наші сусіди, які засіхали на наші маєтки, на наші землі, на нашу самобутність, вони визнавали нас за шевальє, тобто за благородно народжених. І е, первісно, якщо взяти, то е, історія всього козацтва до часів його ліквідації Катериною Другою можна було б розділити на три частини. Це перша частина – це шляхетсько-князівська, тобто та частина, яка людей, які були боярами, були княжою дружиною, вони займалися козакуванням, тобто військовим хлібом. Інша частина займалася землеробством, і вони просто були звичайною шляхтою. Потім у шляхти почали забирати, тобто козаків. Козак і шляхта – це одне те саме, насправді. Почали забирати маєтки, і поляки здійснили так звану першу рейдерську атаку, якщо говорити сучасною мовою. Оскільки у козаків не було папірів у більшості після монгольський період, не було на дідизні землі, не було документів, не було привілеїв, то вони їх просто забирали, і козаки були на власній батьківщині поза законом. І цей етап, коли козаки тікали за на Січ, чогось вороги називають, що це буцімто селяни тікали, але в польській державі треба було бути або холопом, тобто селянином, або шляхтичем. І якщо козак не був нобілітований, тобто не був шляхтичем, він був в очах польського зайди звичайним холопом. Так от, коли Катерина Друга ліквідувала Запорізьку Січ, вона повернула всі маєтки польським панам, і поляки, не здобувши практично жодної перемоги в відкритому бої на В полі брані, вони почали висміювати українців. Відомо, що в ті часи, в ті часи селяни одягались, мали право одягатися тільки так, як вони, як селяни. Це не, не говорилось про те, що цей одяг був поганий. Міщани одягалися відповідно до свого стану. А козаки і шляхта мали одяг притаманний лицарському, лицарському стану, і навіть колір був червоний у польській державі, мали право носити лише вибрані люди, тобто козаки і шляхта, ті люди, які платили податок ойчизні, тобто державі, кров'ю своєю. І шаровари мали право в польській державі носити виключно козаки. І от поляки здобу...
А селяни носили шаровари?
Ні, звичайно, то широкі штани. І от я зараз перейду до того, до того моменту, якраз коли вороги навмисне оцей придумали термін шароварництво. Тобто, коли поляки отримали знову привілеї після Коліївщини, після гайдамаків, коли Січ задихалася, у своїй спливала в крові, вони почали брати своїх холуїв, лакеїв, садити їх на ридванах, аби от стібувати оті е, е, драбинки, щоб польський пан сходив, а людина, лакей, холуй, слуга, тим чубом теліпалася аж по болоті, як свиня. Тобто, насправді, це було, і вони оці лакеї навмисно їх одягали як запорізьких козаків. Дивіться, перед нами козаки прислуговують.
Це форма приниження, певно.
Так, і от е, слово козачок у Тараса Шевченка це є, Шевченко Тарас Григорович, наш пророк, він був певний період козачком, тобто лакеєм, е, слугою польського пана Енгельгарда. І, Енгельгарда. І от е, наші вороги в часи Совєтського Союзу, е, слово козак вони прирівнювалося до слова бендеровець, до слова е, націоналіст, Петр, так, ну це е, синоніми насправді для кацапів, от, і для них це природньо.
Петлюрівець, Мазепинець
От, і от слово шароварництво, воно навмисне було висмикнуте, оскільки, уявіть собі, ніхто ж не каже кімоношники, кімоношники на японських самураїв. Тобто одяг козаків, шаровари, широкі штани, які носили ще люди, шляхта українська ще в часи сарматів, в часи скіфів, широкий одяг є зображення, от, який дозволяв вільно почувати себе на коні і майстерно володіти. Це одяг лицарського стану. Уявіть собі, що е, цей одяг, він став шельмуватися, бо ж е, потрібно було ж, е, зашельмувати, знищити е, сам, е, саму повагу до українців. І от оцей термін шароварництво, він найбільше мене е, ну, е, смішить в тому плані, що українці як папуги, повторюю, тут шароварники, там ще щось. Ну, друзі, над ким сміємося? Над собою сміємося, як казав російський класик.
і україн... українського походження.
Та українського походження. Тобто давайте Як Тарас Григорович Шевченко казав, якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя. Шаровари, то е, одяг лицарського стану. Якщо ми сміємося над власною аристократією, над лицарями бароко, над людьми, які і назвали цю землю Вкраїною, тобто люди, які врізали її шаблею, або було чотири області історичних, і п'ята область, це називалась Україна. Поділля, Волинь, Сіверщина і, власне кажучи, Україна, тобто земля навколо річки Рось по обидва боки її, на дванадцять ліє, як писав французький інженер Гійом Левасер де Боплан. Вкраяна, нас на Черкащині кажуть, вкрай мені хліба, а не вріж. Це козацькою балачкою означає Вкраїна, тобто врізана земля шаблею. Ми її врубали, ми її бережемо, і як заїжджаю зараз на, на Черкащину мою рідну, там написано «Земля Тараса і Богдана». Друзі, я з центральної України, я бендеровець.
Я вас хотів запитати, ми ще, може, про це поговоримо, якщо нам стане часу. Про, теж багато можна чути різних таких м, зараз начебто фактів про те, що козаки були ну, п'яниці, ну, це в кращому сенсі, якісь зайди там, постійні, там, брудні, я не знаю. От якщо ви володієте там якимись фактами, ну, наприклад, скільки спорядження там важило?
Та що ж там, так що там володіти? Ну, не кожен козак п'є, не, той, не кожен, що, хто п'є, козак. І, ні, ну це ну, знову таки тактика ворогів, е, висміювати, робити їх салоїдами.
Ні, ну зараз це ж там...
Е, козаки взагалі такого не, сала не їли. Українська кухня наскільки багата, у козаків була окрема кухня. І природньо, що в описі маєтків наших прадідів е, відомо, що в Франції, тобто в Європі, моду на носовички, на простирадла ввів Людовік чотирнадцятий, лише Людовік чотирнадцятий. А в опису майна, коли ділили там спадок між дітьми, коли помирав якийсь шляхтич, були і носовички гаптовані, були і простирадла, були і виделки срібні. Задалеко до тієї Європи, яка нас зараз вчить. Тобто ми повинні якось уважніше віднестись до власної історії. І, на превеликий жаль, більшість істориків, більшість істориків свідомих, вони це знають, те, що я зараз розказую, але вони бояться це сказати. Бо ж в нього там кандидатська, в нього докторська, він боїться дмухнути на щось, щоб його там не полаяли. І це є не громадянська позиція отих науковців, які цим займаються, етнографів, етнологів, істориків. Ми, тобто нашу, у нас зараз відсутня практично на Україні українська еліта, яка, де ті шістдесятники, де, тобто зараз, незважаючи на те, що в нас нібито донецька влада, вони прекрасно, ті донецькі розмовляють українською мовою, тільки треба їм сказати потрібним чином. До нас на Мамаєву Слободу часто приїжджають державні керівники, і коли ти їм кажеш, вибачте, ви ж такі ж козаки, як і ми, а це правда. Тому що це Кальміуська паланка війська Запорізького низового, є Донський курінь війська Запорізького. І в реєстрі тисяча сімсот п'ятдесят шостого року, останньому реєстрі, який Нової Січі, який дійшов до нас, в Донсько, Донському курінні війська Запорізького Було більше двохсот козаків і жодного російського прізвища. І ми повинні нагадувати, що це наші терени, що Кубань то є наша земля, що, власне кажучи, Стародубщина, тобто Тамбовщина, Воронежщина, Курщина – це є наші етнічні землі українські.
Дивіться, хотів вас запитати, що от, е, аналогом чого були козаки тут в Україні? Тобто, чи існували подібні якісь речі в, в Європі і як вони там називалися? І чи мали вони зв'язки певні?
Наша біда прийшла до нас із далекого Алтаю. Ця біда прийшла у вигляді хижих монгольських орд, і вона прокотилася по нас великим цунамі. Звичайно, що якби не було того цунамі, то не було б такого явища, як Запорізька Січ. Але наша шляхта, тобто наші бояри, наші дружинники, наші ратники, вони носили, як знаєте, князь Святослав гордий, великий воїн, Святослав Хоробрий, Хоробрий, він не був не такий, як його москалі зображають, з бородою окладістой. Він носив такий же самий чуб, і це е, відомо від візантійських е, істориків, які Лев Диякон написав про те, що коли він зустрічався князь Святослав там на, на Дунаї, він мав, мав вже таку зачіску, яку це я зараз вам, перед вами маю. Тобто це давня традиція е, воїнів, які носили подібні зачіски. І от е, проблема в тому, що ми, українці, чомусь, е, е, ну не чомусь, це ми дуже толерантні. Але ця толерантність, вона межує, коли п'ятдесят відсотків це толерантність, а коли п'ятдесят один – це вже зрада. І от ми часто дозволяємо нашим недругам терлуватися на наших п'ятдесяти відсотках. Тобто ми повинні, так, дійсно в Україні люди дуже толерантні, нема проблеми російської мови, нема проблем мов інших народів. У нас на Мамаєвій Слободі проходить дуже багато різних фестивалів. І фестиваль був єврейської культури, фестиваль кримсько-татарської культури, фестиваль польської культури, фестиваль циганської культури, ромів. От. Приїжджають до нас французи, приїжджають шведи, приїжджають турки, приїжджають італійці. В даному випадку дуже толерантно, от недавно були делегація козаків з Росії, з-за Уралу, з Сибіру. Вони прекрасні українські пісні співали, хоча вони не вміють спілкуватися нашою козацькою мовою, тобто українською мовою. Але люди з такими палаючими очима співали українською мовою. А ми ж себе вдома не поважаємо себе. І яким чином їх, людей у нас на Україні, примусити, щоб вони свого, чужого навчаючись, свого не цурались, я не знаю, відверто кажу, я не знаю.
Директор козацького селища Мамаєва Слобода, гість нашої студії Костянтин Олійник. Ми продовжуємо розмову і зараз би хотілося поговорити, власне, про те, що таке Мамаєва Слобода, про яку ви вже неодноразово згадували. Що це за козацьке селище майже в центрі столиці? Ну, очевидно, тут є дуже багато запитань, у вас часто до Господа Бога всі запитання.
До Господа Бога. Так, так, насправді.
Що це за структурою? Це щось схоже на музей народної архітектури, часто там порівнюють, хоча, очевидно, тут порівнювати.
Ну, тобто, якщо стоять хати під соломою, то Виходить так, що ніби як похоже на Пирогово під Києвом. Е, власне кажучи, історія виникнення козацьких слобід сягає, напевно, шістсот-п'ятсот років тому назад, коли хижі татарські орди почали витіснятися нашими прадідами туди, де вони повинні були бути, назад, в глибокий степ. І, але через всю Україну від Криму і аж до Гданська, до Львова існував по вододілу, йшов шлях. І цей шлях називався чорним, тому що татари, татарські чамбули налітали на Україну за ясиром, за нашими білими головами, за жінками, за молодими хлопчиками, дівчатками, за чоловіками. І от буквально е, притул до, тих, до того чорного шляху за п'ятсот метрів, за кілометр, за два стояли козацькі слободи, аби перетнути татарам шлях. Для Так, слобода – це, як у Гійома Левасера де Боплана, вільна козацька колонія, тобто вільна земля.
Такі оази певні, так? Вільна земля.
І от козаки, вони чим займалися? Вони зупиняли хижі татарські орди. І от тут чорний шлях, він в даному випадку в третьому тисячолітті, він проходить віртуально майже через Київ. І ми поставили свою слободу за сім кілометрів від Хрещатика. Вона стоїть біля витоку річки Либіді. Ця слобода носить ім'я козака Мамая, алегоричного імені, національного характеру, воїна духа. І от слобода козака Мамая нагадує українцям, що ми українці. І ми робимо надзвичайно багато різних культурно-мистецьких заходів і нагадуємо українцям, що вони українці.
Це поселення періоду Богдана Хмельницького.
Ну, власне кажучи, архітектура наша, вона була дуже консервативна наших прадідів, і практично за останніх там п'ятсот-шістсот років вона не мінялась.
Умовно.
Мінялися лише композиційні матеріали, бо якщо почали польські пани з російськими будувати цукроварні у нас на Україні, то дерево вже селянам не давали, тобто колишнім козакам, і люди змушені були будувати із саману, із глини. Або дерево пішло в е, парові котли для цукроварень.
Mm.
От. Тобто, але залишалася давня побудова садиби.
У вас представлені там різні прошарки, так би мовити, населення.
У нас тільки козацька слобода.
Ну, козацька, але там є і вищий
На, е, козаки чим відрізнялися від феодаль, феодалів того часу, що вони користувалися не рабською силою, не кріпаками, а вони е, мали е, найману робочу силу. Тобто самі козаки практично не працюють. Не, ні, ну практично так.
капіталізм вже був.
В майбутній час то фермерське господарство, наймана робоча сила. Сам козак він не, не міг, не, не вистачало б часу для роботи біля плуга. І це вже, ну, пізніші періоди, коли там, ну, міг козак біля плуга бути, але він, його робота була на полі раті, а не біля плуга. О, бо не було б часу на досконалення свого військового мистецтва. Люди, які незнайомі, ті, які є, нас багато націоналістів насправді є комуністами. І вони перебріхують те, що написали в часи Троцького, Берії, там, Суслова. І, ну, клепки своєї немає. Козак повинен був за день, щоб стріляти майстерно з лука, випустити тисячу двісті раз натягнути лука.
Дві-три години займатися фехтуванням, е, займатися верхи на коні, щоб і під конем, і зверху, е, вже не кажучи про те, що треба було стріляти влучно. І таке інше, таке інше. Тобто за весь світловий день він тільки тим і займався, що вдосконалював своє військове мистецтво, аби красиво вмерти на полі бою. Е, ну, красиво, тобто забрати побільше ворогів з собою. Ну і природньо, що в нього було багато е, слуг підпомічників, навіть це в Грушевському написано, просто ми неуважно читаємо. Е, не всіх же ж, які були на Запорізькій Січі, допускали до е, походу. Е, тільки там кожен десятий чи кожен третій, той, який дійсно був справжнім козаком, мав право йти в похід. А всі інші там пасли е, табуни коней, ловили, ловили рибу, займалися іншими господарськими питаннями. Ну, звичайно, коли там була загальна тривога, то ті, всі, хто чоловічське населення, брали зброю, але вони не були козаками. Наприклад, під Берестечком лише сорок тисяч були козаків, а ті, які були, то було просто селянське посполите рушення, яке пішло стройбат по-нашому. От я служив, наприклад, в повітряно-десантних військах В Д В, от, парашутист. От. Ну, стройбат є стройбат, зрозуміло, і от козаки над козаками – це е, воїни, характерники. І природньо, що ми інколи підміняємо е, поняття е, і розказуємо про небилиці, про наших прадідів.
Ну, є небилиці навіть хороші про те, як, як козаки воювали. Ну, часто я чув історії якісь дивовижні, коли там десяток, другий козаків могли там, я не знаю, захопити корабель.
Це правда. Це правда. Звичайно, це правда, тому що люди володіли надзвичайними надприродними здібностями, і ці здібності е, передавалися з покоління в покоління, і е, люди майстерно...
Ну, може, приклад якийсь, я думаю, глядачам буде цікаво, може, почути, ну, якийсь приклад, от як такої унікальної
Е, е, був тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік, були вибори е, президента України, був День Незалежності України, і тут на Майдані Незалежності у нас е, люди, десь тридцять-сорок тисяч людей у вишиванках святкували День Незалежності. Е, ще був старий Майдан, і не було тих зараз споруд архітектури.
архітектури.
Е, моя дружина каже: Костянтин, пішли погуляємо по Хрещатику, принаймні подивимося, як там е, люди розважаються. І е, ми сіли там на лавочці біля фонтанів, і в цей час піднявся великий червоний прапор на Майдані Незалежності. Це було вісімнадцять годин, десь двадцять шість хвилин вечора. Великий червоний прапор. Дружина, знаючи про те, що я козак, уявіть собі, дружина каже: Костянтин, біжи розберися. От. А я, ну, як кожен козак, кажу, тут є Ес Бе У, є міліція, е, вони розберуться. Ну як же я оце піду зараз бійку влаштовувати? Ну і тут така колотнеча, прапор падає, я кажу дружині, як справжній козак, ну бачиш, кажу, без мене розібралися. <laughs> Але через тридцять секунд прапор піднявся ще вище. Ну я і кажу, Я піду зараз подивлюся, що то сталося. Приходжу, а там стоять десять-п'ятнадцять росіян, отак взялись за руки комуністів, е, обличчям до натовпу, до юрби. Навколо них стоїть отак чоловік триста-чотириста наших е, в вишиванках українців і так кулачками гарно махають, на них лаються. О, посередині стоїть, як на картині передвіжників, такий знаменосець, от, з прапором червоним, і так гордо дивиться. Я підійшов, це було, ну, буквально там пів секунди, може, часу. Бублик переді мною розступився. Я нагнув прапора, забрав, скрутив і пішов. Це історичний факт. От. В даному випадку, коли потрібно Господу Богу, щоб ми володіли тими здібностями, які, якими ми володіємо, в два-три дні назад я не був біля Верховної Ради. Не був, тому що е, мова наша державна була зраджена ще там у кулуарах Верховної Ради. І присутність там е, біля стіни Верховної Ради не була необхідною. Тобто е, ми повинні е, оту вандею, оту, отих колабораціоністів е, задушити ще, але е, в даному випадку,
От дивіться, пане Костянтине, отут як, як, якраз в одному з ваших інтерв'ю ви сказали, тут в нас є хороші, є погані, як, напевно, у кожної нації. Є риса звинувачувати всіх довкола. В одному з своїх інтерв'ю ви сказали, проблема в нас, українцях, тому що українці великою мірою є заздрісними. І цю заздрість треба побороти. Очевидно, під цією заздрістю тут можна розуміти ще багато толерантність, про яку ви казали, яка переходить у зраду і так далі. От е, чи не треба, може, із середини, із себе починати кожному? Бо питання мови, питання історії, питання геополітики, будь-чого, вони ж починаються із, із твого дому конкретно, з твого будинку і те, як ти можеш його зробити там, у себе вдома зробити Україну, у себе вдома зробити культуру, там, не смітити, не матюкатися, не викидати пляшки із вікна на сусідів і так далі. От що з цим робити?
ну, насправді, е, я не настільки мудра людина, щоб відповісти на ваше запитання. Е, ви все правильно.
Ну ви погоджуєтеся з цим, що всередині є проблеми, а не зовні?
Ну, так, і, ну, можна було б сказати, бачите, я без, зараз без, е, не кричу, не даю діагнози, рецепти не виписую, щоб бігли в аптеку, купляли ліки, яким чином треба було б лікувати. Але е, є проблема, є проблема в самих українцях, і е, ніхто нам не забороняє розмовляти українською мовою. Е, розмовляйте.
У Прибалті вже ж та ситуація була, що і в нас, в поляків була...
Так. Так, але в даному випадку, в даному випадку, коли зараз штучно роздмухуються міжнаціональні конфлікти, роздмухуються її російською п'ятою колоною, бо у нас нема проблеми з росіянами. Взагалі нема проблеми російської мови на Україні. Розмовляйте собі своєю російською, скільки вам заманеться, але не заважайте нам розмовляти нашою дідівською. І природно, якщо Україна, українці титульна нація, то ми маємо право, що нам залиш... розмовляти нею, і вона щоб вона була державною.
Чекайте, але якщо нас зараз виганяють з України, фактично, як російська кукушка зозуля залізла в наше гніздо солов'їне і намагається повикидувати яйця, е, я хотів би нагадати українцям, що наша мова не є солов'їна, вона мова гордих степових орлів, лицарів степу, війська Запорізького низового. І тут, звичайно, дуже прикро, що відбулася певна селекція, відбулася тих людей, які <clears throat> були генетично носіями того гордого козацького духу, їх століттями винищували, століттями винищували десь на Соловках, десь голодоморами, репресіями і іншими речами. А ті, які десь, знову ж таки, працюють в органах державної влади, вони бачать, що народ не єдиний. І він зараз, наш народ, просто не бачить справжніх лідерів, які б могли щиро вірити в те, що вони кажуть.
Ще один факт. Я знаю, у вас був безкоштовний вхід у вишиванках у Мамаєву Слободу.
Ну, буквально кілька днів тому назад ми зробили вхід для тих людей, які розмовляють російською мовою і не знають гімна України, в два рази дорожчим. От, в даному Так, для українців, ні, для українців такі ж, тобто дешевше зробили в два рази.
Це для українців тих, да?
Тобто в даному випадку я не, не думаю, що це мати буде якісь... Але якщо прийде людина з чорною шкірою і буде вишиванця, і буде, скаже кілька рядків із гімну «Ще не вмерла Україна», то ми його фактично на Мамаєву Слободу пропустимо в два рази дешевше. Тобто, ну, звичайно, але це ну, не може Мамаєва Слобода бути якимось таким е, зразком, це не вихід. Це, можливо, просто е, вони нам кажуть, ми, ми не хочемо, щоб ваша мова була державною, а ми вам кажемо, ми, ми вам зробимо вхід два рази дорожчий.
Ну,
Ну, це комедія, звичайно, я сам над собою жартую, от, але е, принаймні такий, от, такий ми крок зробили.
вам не здається, що ну, є багато формальних речей, до яких ми вже звикли? Ну, до України формальної, до вишиванки формальної.
Е, буквально вчора приїхало на переговори до мене кілька людей, і я їх зустрічав на Майдані. Я був в вишиванці, ну, оскільки це для мене природній стан. От, і природньо з такою, з такою зачіскою я підійшов до них і е, кажу, ви до директора? Вони кажуть, так, ми до директора, покажіть, як до нього пройти. От, тобто, в даному випадку е, комплекс, але це були українці. Тобто ми самі себе не поважаємо. Якщо людина носить вишиванку, е, то для нас це нібито як індульгенція. Багато українців, які носять вишиванку, не є українцями. І це ганебний факт.
Вони це носять тому з кон'юнктурних міркувань. І багато людей, які розмовляють російською мовою, зробили для Мамаєвої слободи дуже багато. Тобто вони розмовляють і на кухні, і е, десь ще. Тобто є проблема е, самої людини, її е, духовного стану. Вона може для кон'юнктурних якихось міркувань розмовляти українською мовою, е, одягати вишиванку, але для Господа Бога це не є таємницею її справжній стан душі.
І на сам кінець, якраз отак от, е, очевидно, якраз до теми буде це запитання, що для вас значить Україна єдина? Отут всередині для нас. От що, що ви розумієте, що у вас асоціюється з цими словами?
Е, дуже складно сказати. Е,
Скажіть добре щось.
Ну, я не знаю, добре, ну, можна пафосно щось сказати, що Україна це там від Сяну до Дону. От, чесно кажучи, е, хотілося б, аби ми були на своїй землі господарями. От, і тоді вона буде єдиною.
Я дякую вам і сподіваюся, що кожен із нас прагне бути господарем свого дому і господарем у своїй країні. Очевидно, що ми ну, заслужили і маємо на це право. Нагадую, що гостем в нашій студії сьогодні був Костянтин Олійник, директор козацького селища Мамаєва Слобода. Дякую вам, пане Костянтине, що прийшли. А вам, ну, зрештою, бажаю того, що сказав пан Костянтин. Будьте господарями свого життя, своєї оселі і своєї країни. І до наступної зустрічі.